Ви людина сімейна, і діти це не завжди про спокій. Що ви робите, коли вас діти не слухаються? Як ви можете їх покарати? Не знаю, там забрати планшети?
Ну, я не можу сказати, що у них прям залежність від планшетів є, тому що ми давно помітили цю е, таку неприємну тенденцію. Так, чим більше дитина залипає в планшетах, тим більш неадекватною вона стає. Тому у нас, в принципі, е, нема у них зараз от залежності, тому що ми їх привчили до того, що планшети – це для навчання, для якихось занять, так, і є там умовних там десять хвилин на день, коли можна просто там у щось пограти чи ще щось. Тому вони чітко знають, що їхні десять хвилин, якщо вони їх використали зранку, то все. От, тому такого нема. Але, а, знову ж таки, це може бути гіпотетично інструментом а, домовленостей та переговорів. Так? Якщо, наприклад, вони всі, коли лягають спати, вони слухають казки або колискові, хто що, так? А, ставлять собі на планшетику, у кожного є свій. От, і а, ми домовляємося, якщо ви так поводитеся, то все, планшетик арештовується.
А які взагалі у вас є такі суворі правила в родині, які дітям не можна порушувати?
Ну, у нас є обов'язкова традиція, що перед сном треба навести лад, так? Тому що, звісно, вони за день розносять хату в ноль. <laughs> От, і, звісно, ми з ними, знову ж таки, давним-давно домовилися, що перед тим, як йти спадки, вони наводять лад в своїх кімнатах. От, і вони ж бачать, що ми з Інною наводимо лад в іншому просторі, так, вони розуміють, що це е, потрібно зробити. От, і от е, це у нас такий обов'язковий атрибут перед сном.